Статуя Русалоньки встановлена двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Вона була подарунком місту від данського пивовара Карла Якобсена. До статуї можна дістатися декількома способами. Ми вирішили їхати на метро і потім трішки прогулятись. І чесно скажу, це перший раз, коли ми їхали на метро без машиніста. Це було незвично та дивно, і відчуття такі, наче ти на американських горках. Такий тунель був, е, з поворотами, з підйомами, спусками, як атракціон. Також можна поїхати автобусом, номер автобуса та зупинки я написала, але орієнтуйтесь на маршрут самостійно, тому що можуть бути будівельні роботи або зміна з якихось інших причин. Так як Копенгаген відомий своєю велосипедною інфраструктурою, також можна дістатись туди велосипедом, орендувавши його. І якщо ви ще не втомились, то можна прогулятись пішки через центр міста та набережну. Прогулянка займе сорок п'ять хвилин приблизно. Статуя розташована на набережній Лангелінії неподалік від фортеці Кастелет. Неприємний факт про статую – це те, що русалонька неодноразово ставала об'єктом вандалізму. Її двічі обезголовлювали, відпилювали руку та обливали фарбою. Ще один цікавий факт про русалоньку читай в дописі.